Всім привіт, з вами знову я, Макс. Сьогодні ми вже не граємо танки онлайн, не показуємо вам Лего Ніндзяго, а граємо у літачки. Ігра літачки. От Дасті. Ми зараз граємо на гонки. Ну, я не хочу на гонки. Давайте попробуємо це. Ну, давайте Дасті. Так, це перше, це ладно. Так, зараз будемо літати. Зараз будемо літати. У нас це без звуку. Нічого. Добре. А, це пазл збирати. Тьфу ти, я забув. О, пазл, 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 пазл! Бла-бла-бла-бла-бла, пазл! О, пазл, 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 забирай його, забирай, забирай! Є, забрали, забрали, забрали. Є, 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 ми це зробили. Не радуйся ще так сильно, Макс. Так, йдемо шукати, йдемо у поиски другого. А може, нам повезе, ще знайдемо. Так, швидкість. Йой, який ми швидко так летимо, капець. Я десь пам'ятаю, десь тут було. Ага, якраз є, знайшли. Ми, ура, знайшли ми. Ура! Ми це зробили, ми це зробили. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Цю ігру неможливо на телефон або на планшет скачати, тільки на комп'ютер. І на ноутбук. Так, шукаємо на другій стороні. А, ні, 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 не на другій, не на другій. Є! Ми третій не знайшли. Ми третій не знайшли. Ми третій не знайшли. Ой, знайшли, <laughs> кажу, не знайшли. Знайшли. Ми третій знайшли. Ми третій знайшли. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, шукаємо четвертий. О, вот четвертий. Ми їх дуже швидко. Я ще бачу один пазл, я не знаю, де він. Ще два, четвертий. Забирай. Ідемо по п'ятий. П'ятий під мостиком. Бачу його. Може, то й не то. Ага. Ні, так і під мостиком. Ми його знайшли. Ми його знов знайшли. Так, шукаємо шостий. Подивимося тут у деревах. Нема. О, пані пасіки, пасіки, пасіка, пасіку. Ми вже задалеко пішли. Може, давайте біля води пошукаємо. Тут у воді може десь бути всюди. Усюди може бути шостий. Шостий вже важко знайти бути. Добре, йдемо бігом, бігом, шукаємо, бігом, шукаємо, бігом, бігом. Так, перше по річці пройдемося.
А потім на горі будемо шукати. Так, давайте вверх піднімемося і подивимося зверха. Так, тут нема, йдемо сюди ще повертаємо. Тут нема. Стоп, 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 а то що? Ні, тут нічого нема. Летимо далі. Ми летимо по річці, ми летимо по річці. Ла-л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 а. Ага, він біля мостика. На мості. Ми його знайшли біля моста. Так, так і був біля річки. Так, далі сьомий у нас. Ого, сьомий на горі. Ух ти, нам це так швиденько йде. Тільки шостого було важко знайти, ми довго його шукали. Так, тепер восьмий. Ще два. Подивимося там наверху. Зверха. Подивимось. Я ми зараз впадемо. Так, нема нічого. Тут нема. А може, він всередині? А, ні, якраз тут біля цього, біля цього. Є, восьмий. Ура. Ми його знайшли. Так, дев'ятий шукаємо. Дев'ятий десь поблизу, дев'ятий десь поблизу. Я його чувствую, он поблизу. А, поїзд! А! Тьфу ти, елки-палки, поїзд.
Тут поїзд?
Так, зараз ми знайдемо дев'ятий. Шик, шик. Так, подивимося біля цих штучок амбарів. Подивимося біля амбарів. Ага, во він. Біля амбару одного. Ура! Дев'ятий, ще останній. Останній шукаємо, останній. Ми виграємо. Останній шукай. Останній шукай. Останній шукай і вигравай. Так, подивимося на тій стороні. Так, тут нема. Нема. Так, там поїзд. Тут все добре, тут нічого нема, нема. Подивимося по рейках. Подивимося по рейках. Біля рейок нема. Подивимося у мості. Нема в мості.
Так. Так, а то що? Він? <laughs> Ха-ха. Це швидкість. Швидкості теж треба збирати. Де ж тут може бути? Бачимо, це дуже довго будемо шукати. Може, десь тут? Нема, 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 нема. Ну, дивимося всюди, не пропусти тільки. Максим, я в тебе вірю. Не пропускай нічого. Так, їдемо. Так, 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 так. Так, не пропускай нічого. Все ж треба обдивитися. Все обдивитися треба. І все, ще вийдеш. Усо видос. Усо видос. Усо видос. Усо видос. Так. Давайте ще ось цю швидкість візьмемо.
Це буде поїзд.
Добре. І ще. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, пацан, пацан, полегше. А, Бодя, Бодя. Ух. Добре. Не вдарились. Не вдарились. Це тримай, тримай. Не зівай, а тримай. У-ха-ха-ха. Так, тут нема. Ну, коли ми останній пазл знайдемо? Бачу, ніколи. Так, ну, де він може бути? Я не поняв, де він може дітися? Де він може бути? Мені дуже цікаво. Так, такс, такс, такс. Нема, нема. Ну, та. Не знаю, де він може бути. Ну, десь може бути, але не знаю де. Десь має бути, але я не знаю зараз де. А, ой-ой-ой, як я хорошо вдарився. Так ніколи не вдарився, а це вже. Так, подивимося тут, тут, у воду падаємо, у воду падаємо. Па-па-па-па. Ми у водички пели. Так, подивимося де-небудь. Подивимося на горі.
Так, де та гора? Кусок крила. Де та гора, кусок крила? <laughs> Так, я на такий швид. Стоп, дивимося. Тут з такої висоти дивимось. Тут нема. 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 Цікаво, де він може бути, де він може бути. Де він може бути? Де він може бути? Коротше, я його не бачу. Думаю, на сьогодні все. До нових зустріч. З вами був Макс, ставте лайки за це відео. Думаю, що вам це сподобалося відео, я ще трохи випущу. Всім пока! Па-па-па-па-па-пока, пока, па.